Сьогодні у нас гості, які м, вміють говорити англійською і знають, е, як навчитись цьому іншим. Доброго вам ранку. Е, Зокрема, Марина Трофименко, модератор волонтерського проєкту Language Exchange Club.
Доброго.
Е, І ви сьогодні з гостем, представте його е, і розкажіть про свою діяльність.
Доброго дня. Мене звати Трофименко Марина, я модератор клубу волонтерського проєкту Language Exchange Club. Зі мною прийшов наш постійний учасник з дві тисячі десятого року. Його звати Меді. Меді, як і багато іноземних студентів у місті Запоріжжя, виконує, навчається в медичному університеті, і він, звичайно, перший рік навчав, вивчав російську мову, і так йому дуже було приємно відвідати наш клуб і бути з нами на наших мовних зустрічах, практикувати не тільки російську мову і англійську.
А до речі, е, саме в клубі які мови взагалі вивчаєте?
А взагалі у Запоріжжі ми вивчаємо, зустрічаємося з англійською мовою, але також в нас були зустрічі і французькою мовою, і іспанською. Language Exchange Club започаткувався у дві тисячі дев'ятому році у Києві американцем Джоном Кереджі. І саме в таких більших містах, як Київ, Львів, ефективніше проходять зустрічі з інших мов, з французької, з італійської, бо більше іноземців. Але ми теж намагаємося розвиватися. У нас дуже гарно виходить з англійською.
Дуже, е, ну, найбільш затребувана, так, в місті.
На, так.
Language Exchange Club, він для всіх охочих абсолютно.
Для всіх охочих безкоштовно. Ми збираємося, спочатку ми збиралися в Пузатій хаті, зараз ми збираємося на п'ятому поверсі торговельного центру «Аврора». Це дуже зручно, бо на вихідну, це субота о п'ятій годині, люди приходять, вони можуть відпочити, поговорити, вони можуть також познайомитися з новими учасниками і продовжувати після зустрічі спілкування, розвиватися і розвивати свої інозем... практику, практикувати іноземні мови.
Ось хочу запитати, власне, у вас, як у учасника безпосереднього клубу, е, що, е, чи комфортна атмосфера, чи затишно вивчати мову в таких умовах, і чи е, більш це ефективно, ніж е, суто е, навчання, скажімо, за книжками, за підручниками, з викладачами? Е, Що вам це дає?
Я б тут і сам розгубився, ти знаєш, стільки усього.
У мене просто мільйон запитань. Мені хочеться, хочеться дізнатися все.
Просто мільйон, почни з того, чи подобається взагалі, чи легко вдається навчання.
Чи вдається вам? е,
Ну, мне очень нравится английский клуб, э, ну, типа Language Exchange Club.
И э, мне это, ну, в, в жизни очень помогло, пот- ну, потому что когда я только что приехал сюда, ну, я тогда и русский не знал, и э, английский очень плохо знал, ну, то есть там было просто базика. А когда начали, типа, ну, познакомиться, собираться, э, ну, я там, ну, сразу было заметно, что я начал как-то, э, ну, поднимать там э, свой, ну, уровень, типа, английского языка и э, русского языка тоже. Ну, так, иметь друзей в, ну, в чужой стране, это, ну, очень здорово, скажем так.
А ось подумала про українську мову. Чи навчаючи, чи навчаєте в Exchange Club українській мові?
Це перспективи, <laughs> не навчаємо. Але так, сподіваємось, що в нас збереться група іноземців, які захочуть вивчати українську.
Але е,
Я особисто була на зустрічах у Львові, де таких, таких груп дуже багато. Вони навчають і польською мовою, і українською, у Києві. Але е, ми на наших зустрічах англійською, якщо е, в нас багато іноземців, то ми окремо можемо е, залишитися і пояснювати якісь для них незрозумілі слова або спілкуватись російською мовою.
оскільки це волонтерський проєкт, то до е, проведення занять, до організації процесу, кого залучаєте? В чому особливість е, саме Language Exchange Club?
Особливість: ми залучаємо всіх охочих, так як я ще являюсь викладачем французької мови Запорізького національного університету, мені допомагають мої студенти. Вони особисто теж беруться проводити тематичні зустрічі, готуються до них. У нас є сторінка ВКонтакті, то ми робимо повідомлення, розсилаємо запрошення всім охочим. І тобто особливо те, що це соціальний проєкт, він є, був, він був, є і буде завжди безкоштовним. Кожен, хто хоче практикувати іноземні мови, він дуже знайде приємні якісь контакти, так, і можливості в нашому клубі. І ще хотілося б сказати, що дуже важко зараз залишатися non-profit organization, але ми саме волонтери, і ми хочемо, щоб як нам набагато більше людей могли залучитись до нас, і тим самим ми збільшили б свою спільноту, і ми мали б змогу запроваджувати інші мови, тобто навчати і практикувати не тільки англійську в Запоріжжі.
Але таких клубів, в принципі, е, ну, відносно достатня кількість.
Так, так.
Е, Чи багато людей е, доходить саме до вас?
Так, бо ми, напевно, були одними з перших. Ми почали в дві тисячі дев'ятому році. Я знаю, що є в листопаді, так.
І саме в листопаді, так? Отже, будете відзначати вже якийсь, е,
Ще шостий, вже
Чи вже?
так, як, якимось чином святкуватимете?
шостий рік ми будемо. Так, так, ми не тільки проводимо зустрічі, зустрічі англійської мови, так, де ми спілкуємось, ми ще ходимо разом на різні заходи і в кіно, і в боулінг, і на пікніки на острів Хортицю, так, і катаємося на велосипедах.
Хортица.
Тому це щось таке більше, ніж просто клуб, це спільнота однодумців, які хочуть змінити, які хочуть зробити щось позитивне в місті. І наш такий девіз це може бути Think Local and not act locally, think globally. Тобто ем, думай локально, ді, думай глобально, дій локально.
Дій локально.
Так.
Так, і таким чином е, змінюй те, що навколо тебе, і допомагай у цьому іншим.
Змінюй. Інше.
Меді, хочу запитати ось саме вас, чи відчуваєте, що це дійсно родина? Що це е, не просто збори, що це не просто клуб, що це ось справді якась е, спільнота, яка вам близька, яка рідна?
Екатерина.
Що це е, друзі?
Родные друзья для вас, они стали родными или нет?
Ну, э, я как-то хожу туда уже пять лет, э, то есть э, в Украине, э, ну, именно в Запорожье, типа, все встретимся. Ну, это же, конечно, как семья. Потому что я Марину сейчас знаю уже пять лет, типа, там, еще у нас Серега, ну, как раз на фото есть. И да, то есть, э, ну да, все помогаем друг другу, там э, у нас очень хорошая атмосфера, там по- по- позитив, э, ну, это же семья, ну, то есть все бесплатно там, ну, не знаю, это очень помогает.
Так, це наш vice-president Сергій Овчаренко.
То есть,
Марино, є е, ще такі учасники, які з вами вже протягом цих п'яти-шести років?
Так, це особисте Сергій Овчаренко. Йому особливе е, подяка, те, що він допомагає постійно. Це е, наш постійний vice, як я вже сказала, vice-president. Також багато е, учасників, які вже поїхали з України, з особистих яких побажань, причин, але вони е, постійно теж з нами, вони, коли мають змогу, приїжджають сюди. У нас дуже багато учасників, е, носіїв мови, які за різноманітними проектами знаходяться в Запоріжжі. Це і француз Жан-Люк Ісле, який в Запорізькому національному проводить заняття. Та також і волонтери Peace Corps, Volunteering і New Hope із Канади. Багато учасників і багато тих, хто розділяють ці думки і ці е, якісь інтереси клубу.
А скажіть ще, можна, Тонь?
І дійсно можна, можна поспілкуватись, ні, почекай, поспілкуватися <laughs> справді із носіями мови, е, які, е, які так само діляться певними знаннями, на які теми спілкуєтесь, е, якось обираєте, робите це тематично чи просто стихійно, спонтанно?
Звичайно. Робили, спочатку ми робили тематично, завжди у нас були навіть відповідальні за кожну зустріч. Вони готували і матеріали. Зараз вже настало інколи і без теми, інколи ми робимо тему. Останнє то, тієї суботи у нас була тема leadership, self-motivation. Цієї суботи в нас буде тема jobs, new opportunities, job of your dream. Тобто ну, багато різних форматів обираємо. Інколи це дебати, інколи це role games, playing.
Це різноманітне все. Хочемо.
Казали за носії мови, чи є грузинські носії мови?
Е, грузинських ні, не було.
Немає. А в пріоритетах є до того, щоб розвиватися як українська мова, так от.
Ні. Так, звичайно, ми відкриті до всіх.
А от взагалі, чи не важко стільки поєднувати в одному? Тобто і мов стільки, і стільки бажаючих, стільки носіїв, до усіх треба якийсь підход знаходити. Як вам?
Ні, зовсім не важко. Я думаю, що це просто філософія клубу, е, позитив е, і настрій. Зовсім не важко.
І чим більше людей, відповідно, тим більшою стає родина, тим ширшим стає коло спілкування і тим більше можливостей для вивчення, вдосконалення мови.
Так.
Е, По скайпу спілкуйтеся з людьми, які зараз за кордоном, е, з людьми, які, ну, так само можуть поділитися знаннями і допомогти мову вдосконалити.
Так, і спілкуємося, і навіть коли вони приїжджають у Запоріжжя, вони охоче приходять. Так, у нас була учасниця Олена Гужва, вона поїхала в Канаду, приїхала, приїжджала у травні місяці, вона постійно відвідувала з задоволенням клуб, згадувала, як це було у дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому, як ми змінилися. Дуже була рада за нас. І багато людей, які повертаються або які знову до нас приходять і розділяють з нами ту, той позитив і ту радість.
А ось, е, с- якщо говорити про зміни, Марино, ви самі помічаєте, як змінився клуб е, і наскільки він виріс за ці шість років?
А я помічаю, бо спочатку мені самої було страшно вести ці зустрічі, відверто кажучи, бо людей було не так багато, треба було пояснити. Ми готували теми, це було рівень англійської моєї був не такий високий, як зараз.
То ви й самі вдосконалили мову?
Звичайно, сама, бо я спілкуюся з носіями мови, це зовсім інший підхід, це зовсім інше вивчення мови, це новий, нова лексика, це сленги, це скорочення, це багато того, що в університет вас не навчать, або навчать, але не так це буде досконало вас у практиці. І мені дуже подобається, тому що коли я подорожую, не тільки по Україні, але й за кордоном, такі клуби є повсюди, вони є і в Європі. І коли ти говориш, що ти представляєш Local Community of Zaporizhzhia, Language Exchange Club, це дуже, для мене це дуже так гордо якось, і це, звичайно, мені, я рада, що я можу щось зробити для Запоріжжя і запроваджувати такі заходи і знайомитися з новими людьми.
Дуже приємно було познайомитися сьогодні нам з такими е, іномовними, але е, душею близькими гостями. І сподіваємось, нашим глядачам так само. Дуже дякуємо за те, що завітали. Сподіваємося, клубна родина буде все більше і більше розширюватися. А ми будемо дарувати вам все більше нових знань і е, все більше нових цікавих фактів, зокрема про те, як обрати парасолю у рубриці «Корисні поради». Залишайтесь, принаймні поки що із нами, точно буде цікаво.